Вечора, друзі. А ну скажіть, хто якими полосками користується від кліща в кінці медозбору. Я вже який рік користуюсь отакими ось Варофлу. Ціна якість брав раніше було не по п'ятдесят, зараз вже, мабуть, не пам'ятаю, по шістдесят п'ять гривень за пачку. Так, заказував я на сайті. Кожна пластиночка так запакована ось в фользі. Дуже удобно, з виду вони такі сухуваті на вигляд, не мокрі абсолютно. Ну, дуже гарно працюють. Уже який рік. Дуже чудово. Кліщ сипеться просто на повал від них. Стільки разів пробував, пробував я і за сто сорок, одного разу я купляв за сто сімдесят гривень полоски сербські, то е, я не скажу, що вони набагато краще спрацювали в Варофлу. Оці ось полосочки спрацювали набагато краще. Брав я за сто двадцять, не пам'ятаю вже назви, там за сто сорок теж Екопол, по-моєму, ще якісь теж, в принципі, гарно працюють, непогано від кліща. Но саме більше кліща сипеться, з яких полосок я пробував, це від Варофлу. Тому вже ось який рік я заказую їх в інтернеті. Дуже гарно працюють. Так що, друзі, хто думає, чим обробляти з починаючих пасічників, ось, будь ласка, дешевий варіант. Не знаю, як в магазинах вони коштують на мові гривень по сто, я беру по шістдесят-шістдесят п'ять гривень. То дуже чудово. Гарний результат. Кліщ на другий день осипається просто, просто валом, якщо його багато.